Є старших, наприклад, офіціантів, чи там людей в сфері обслуговування. І, до речі, там теж це, це вони дають іншу, інші, іншу якість, умовно кажучи, послуги, тому що якщо людина багато років працює, наприклад, баристою, це, це інше. Це людина може підтримати, не знаю, навіть якусь комунікацію.
Традиції, навики, навики, знає клієнтуру, ну тобто там інша культура.
Це, це, це стосується і продавців, і чого завгодно. Тобто тут теж потрібна якась кваліфікація і досвід.
Угу. Але якщо подивитися про індикатори, та, по яких абсолютно нам важко зараз зрозуміти.
Угу.
З одної сторони, е, у Львові зростає ціна оренди за, за житло. Так само е, ріелтори кажуть, і, і, росте, і ростуть ціни на е, свіжу забудову чи вторинну.
Угу.
Кількість авто, в тому числі дорогих, які можуть позаздрити шейхи, теж на вулицях Львова зростає. Ще швидше зростають ціни в любому сільпо. Треба зайти, просто подивитися. Чи зростає настільки для львів'ян і індикація їхніх зарплат, і вони можуть платити більше своїм найманим працівникам? Чи тут є кореляція? Бо по цих...
Чи Львів тепер найдорожче місто України?
Так.
Якщо ми беремо передріздвяний період, то Львів точно, напевно, стає найдорожчим містом України, <laughs> один з тих. А, але якщо дивитися в розрізі всього року, то ми спостерігаємо дещо інше.
Так.
Дивіться, що ми маємо? З двадцять третього року, а, я бачу, навіть з двадцять другого, єдиним правильним і законним шляхом зберегти працівників це було бронювання.
Так.
А багато підприємств на це почало звертати увагу у двадцять третьому році. І, власне, для того, щоб отримати статус там критичності, а подальшому можливість забронювати працівників, необхідно відповідати певним критеріям, серед яких це є певна кількість працівників і в тому числі заробітна плата, а це мінімум двадцять тисяч гривень.
Угу.
Ну, тобто з кожного сплачувати треба. Тобто це який...
Саме так.
Угу.
І це своєрідно, я вважаю, плюс, бо частинка бізнесу вже вивела з тіні певну, певну частину, власне, своїх, своєї діяльності, але разом з цим це додаткове навантаження.
Угу. Угу.
Тому чи зросла заробітна плата, скоріш за все, ні, ніж так, але зросло навантаження на бізнес, пов'язане з виплатою цієї заробітної плати. Раз. По-друге, заробітна плата зростає щодо певних категорій, скажімо, працівників чи професій, де є серйозний дефіцит. І де потрібно бізнесу закрити вже якусь вакансію, то мова йде про те, що там не йде питання оплати вже і зараз, а йде, точніше, вже необхідно зараз, незалежно від вартості послуг, так, закривати цю вакансію і не чекати там якусь торгуватися, не шукати інших людей, тому що є якісь зобов'язання, і кожен бізнес намагається не втратити цього працівника.
І по-третє, це інфляція. Так, ми зараз спостерігаємо відсоток рівень збільшення інфляції, тобто знецінення і збільшення вартості товарів, послуг, особливо, власне, в такий період. Ми це зараз не можемо відчути в грудні, тому що під таким новорічно-різдвяним настроєм люди психологічно звикли більше десь витрачати і на це не звертати, але в розрізі року ми це побачимо. Хоча, знову ж таки кажу, є ж цифри, а цифри, вони річ вперта, показують дещо інше, що рівень, власне, безробіття зростає, і, власне, інфляція зростає, заробітні плати